Записуємо. Записуємо тему уроку. Поняття. Поняття площі многокутника, площа прямокутника. Сьогодні ми з вами пригадаємо та дещо повторимо про площу многокутника, площу прямокутника. Перше, давайте те, що нам з вами треба опрацювати, давайте з вами пригадаємо властивості площ. Властивості площ. Перше, що ми знаємо? Фігури, що мають рівні площі, називаються якими? Пам'ятаєте чи ні?
Опуклі.
Називаються рівновеликими. Далі. Тепер давайте ще з вами пригадаємо. Так. Давайте з вами пригадаємо, як нам знайти площу прямокутника. Що нам для цього треба зробити?
А помножити на Б.
А помножити на Б. А помножити на Б. А якщо в нас, наприклад, не площа прямокутника, а, наприклад, площа А помножити на Б. Якщо в нас, наприклад, площа квадрата. Якщо в нас, наприклад, площа квадрата. Що в такому випадку треба зробити? А піднести до...
А в квадраті помножити на b в квадраті.
Який жах. От воно доволі просте. І так, нам сказано, що сторона прямокутника дорівнює 15 см і утворює з діагоналю кут 30 градусів. Знайдіть площу прямокутника. Знайдіть площу прямокутника. І так, записали номер 26.2 і побудували прямокутничок. І побудували прямокутничок. Підписали його А, Б, С, Д. Підписали його А, Б, С, Д. Далі.
Тепер проводимо діагональ. Проводимо діагональ. Так. І записуємо. І так, яку сторону вкажемо 15 сантиметрів?
БЦ.
Ну, нехай буде BC дорівнює 15 сантиметрів. Тоді сторона прямокутника утворює з діагоналю кут 30 градусів. Тоді у нас кут BCA, ось цей кут у нас буде 30 градусів. Записуємо кут BCA дорівнює 30 градусів. Знайти треба площу прямокутника. Знайти треба площу прямокутника. Завдання не складне. Можемо спробувати його розв'язати. Записали. По-перше, давайте так, що вам для площі треба? Які сторони будемо перемножувати під час знаходження площі?
А, Б і Б, С.
АБ і БЦ. АБ і БЦ. Тобто, вам потрібні будуть ось ці сторони. Зараз я їх. Тобто, треба ось ця сторона і ось ця сторона, так? Раз і два. Якщо ми будемо розглядати прямокутний трикутник АБЦ, якщо ми розглядатимемо прямокутний трикутник АБЦ, тоді, а на що нам тоді АЦ, якщо ми можемо розглядати тільки АБ і БЦ? Що ми можемо застосувати для цього? Тангенс, так, тангенс. Добре, тангенс. Тоді давайте спробуємо. Тангенс кута БЦА дорівнює. Тангенс кута БЦА дорівнює. Якщо ми застосовуємо тангенс, то відношення яких сторін ми пишемо?
Протилежної до прилеглої.
А, правильно. АБ до БЦ. АБ до БЦ. Тоді тангенс кута БЦА. Кут БЦА у нас 30 градусів. Тобто тангенс 30 градусів у нас буде дорівнювати. АБ ми не знаємо, БЦ ми знаємо, що в нас дорівнює 15. Тобто Тангенс 30 градусів чому дорівнює? Ну, дивіться, або 1 поділити, давайте нижче розпишемо це. Дивіться, або 1 поділити на корінь з 3, тангенс, зараз, тангенс 30 градусів, або 1 поділити на корінь з 3, або для того, щоб було зручніше це розписати, корінь з 3 поділити на 3. Тобто позбавляємося від ірраціональності, домножуємо знаменник на корінь з 3 і чисельник на корінь з 3. Зрозуміло? І виходить у нас корінь з 3 поділити на 3. Зрозуміло, що зробили чи ні? Далі в нас виходить корінь з 3 поділити на 3 дорівнює АБ поділити на 15. Як знайти звідси АБ?
15 помножити на корінь з 3 на 3.
15 помножити на корінь з 3 поділити на 3. І чому це буде дорівнювати?
5 корінь з
15 і 3 правильно можемо скоротити. Виходить 5 і залишається дорівнює 5 корінь з 3 сантиметрів. Далі. Тепер, чи все в нас є для знаходження площі? Площу ми виражали через сторони АБ і БЦ. Тобто АБ в нас є, БЦ в нас є. Підставляємо значення. АБ дорівнює 5 корінь з 3 помножити на БЦ дорівнює 15. Тобто помножити на 15. Чому це буде дорівнювати? 75. Записуємо 75 корінь з 3 сантиметрів. 75 корінь з 3 сантиметрів. Записали. І так, дивіться, далі у нас завдання ось таке. Ну, тут більше будувати, ніж розписувати. Площа прямокутного аркуша паперу, довжини сторін якого виражено цілими числами, дорівнює 12 квадратних сантиметрів. Скільки квадратів площею 4 квадратних сантиметри можна вирізати із цього аркуша? Скільки аркушів можна вирізати із цього аркуша? Так, ну, по-перше, давайте з вами побудуємо певний прямокутничок. Все інше ми будемо розписувати. Все інше ми будемо розписувати за допомогою Додаткових позначень. І так, дивіться, яким чином можна, з кількома способами можна виразити 4 квадратних саме сантиметри. Тобто, скільки квадратів площею 4 квадратних сантиметри можна вирізати з цього аркуша. Є декілька варіантів. Є декілька варіантів. По-перше, давайте з вами з'ясуємо, яку ми вкажемо його довжину і його ширину спочатку. Яким чином це з'ясувати? Дивіться, є у нас ось такий рисуночок. Для того, щоб отримати площу, перше, для того, щоб отримати площу 12 квадратних сантиметрів, які числа треба перемножити? Дивіться, які числа треба перемножити. Наприклад, 4 на 3. 4, тобто 12 квадратних сантиметрів, дорівнює 4 помножити на 3. Так? Але в такому випадку, якщо в нас виходить таким чином, тоді в нас виходить, що довжина 4, ширина 3. Скільки тоді можна вирізати точніше, квадратів зі стороною, точніше, квадратів площею 4 квадратних сантиметри?
2.
Якщо сторони тут 2, тут 2 і тут 2. Скільки таких квадратів? 2 квадрати. Тобто в цьому випадку нижче записуємо 2 квадрати. 2 квадрати. Перший випадок ми розібрали. Далі, в другому випадку, якщо в нас площа буде дорівнювати також 12 квадратних сантиметрів, ще на що можна розкласти 12 квадратних сантиметрів? 4, 3 розклали. 6 помножити на 2. Ще можна розкласти 6 помножити на 2. Тобто, наприклад, в нас буде довжина 6, ширина 2. Тоді, дивіться, довжину можна розбити вже на 3 частинки. Згодні? Якщо в нас ширина 2 і довжина 2, тобто це в нас скільки буде квадратів таких?
3.
3 квадрати. 3 квадрати. І останній третій варіант. І останній третій варіант. Якщо в нас буде, давайте так, ще на що можна розкласти 12.
Ще на що можна розкласти?
12 на 1.
12 на 1.
12 правильно та 1. Але в такому випадку, чи можемо ми вирізати, дивіться, я побудую нижче такий прямокутничок. Ну, наприклад, ось такий він буде. Чи можемо ми вирізати тут площею 4 квадратних сантиметри? Квадрат саме. Квадрат площею 4 квадратних сантиметри. Можемо вирізати? Ця площа. Ми б могли звідси вирізати прямокутники. Якщо б, наприклад, 4, 4. Тобто, якщо б в нас кожен прямокутничок, тоді так, прямокутники виходять 1 помножити на 4, прямокутнички в нас вийдуть площею 4 квадратних сантиметри, але квадрату не виходить. А нас питали в задачі, а нас в завданні питали, скільки аркушів площею як можна вирізати, і скільки, точніше, квадратів, скільки квадратів площею 4 квадратних сантиметри можна вирізати. Записали. Далі.
Ура!
Подивимося. У мене 32% заряду батареї, тому це ж не від мене залежить. І так, у нас сказано, що бісектриса кута прямокутника ділить його діагональ у відношенні 2 до 7. Знайдіть площу прямокутника, якщо його периметр дорівнює 108 см. Записали номер 26.9. Побудували прямокутник. Побудували прямокутник. Підписали його. Далі провели діагональ. Провели діагональ. І провели бісектрису кута. І провели бісектрису кута. Нехай точка перетину буде точка О. Тут підпишемо точку, нехай буде К. Що в нас відомо? У нас відомо, що бісектриса кута прямокутника ділить його діагональ у відношенні 2 до 7, тобто АО відноситься до ОЦ як 2 до 7. І нам сказано, знайдіть площу прямокутника, якщо його периметр дорівнює 108 сантиметрів. Знайти треба площу. Записали. Знайти треба площу. Записали.
Які є варіанти? З чого можна розпочати?
Ні.
Ніяких. Чудово. З чого можна розпочати? Пригадуємо, що тоді АБ відноситься до БЦ як 2 до 7. Давайте запишемо краще таким чином, кома, тоді АБ до БЦ як 2 до 7. Як 2 до 7. АБ до БЦ як 2 до 7. Далі, що звідси можна зробити? Що звідси можна зробити? Давайте спробуємо таким чином записати, щоб було більш зрозуміло. АБ відноситься до БЦ як 2 до 7. Дивіться, чи можемо ми виразити якусь сторону?
А ви не пишете. А ви нічого не пишете.
Ага, все, я зрозумів. Не переключилася демонстрація. Тепер. Давайте спробуємо якусь сторону виразити. Яку ми сторону можемо виразити? Будь-яку. Наприклад, АБ. Як можна знайти АБ звідси?
БЦ помножити на 2 поділити на 7.
2БЦ поділити на 7. Або ще по-іншому це можна записати: АБ дорівнює 2 сьомих БЦ. 2 сьомих БЦ. Дивіться, далі можна продовжити, спробувати продовжити через рівняння. Нехай сторона БЦ буде дорівнювати Х, тоді сторона АБ чому буде дорівнювати? Якщо БЦ в нас Х, сторона АБ чому дорівнює? Подивіться, подумайте. Сторона АБ чому? 2 сьомих х, правильно. 2 сьомих х, правильно.
Тепер дивіться, а що нам треба, щоб знайти периметр? Нам треба додати усі сторони. АБ плюс БЦ плюс СД плюс АД. Тобто, а в нас за умовою, дивіться, сказано периметр. Периметр в нас дорівнює 108, дорівнює АБ. Ми сказали, що це 2 сьомих х плюс BCX плюс CD в нас таке саме, як і АБ, тому 2 сьомих х, і плюс АД. АД це в нас таке саме, як БЦ, тобто плюс х. Тобто 108 дорівнює. 108 дорівнює. Ну, як варіант, 2,2 х. А потім, щоб знайти х, 108 ділимо на 2,2, або ж після того, як ми це все розписали, 108 поділити на 2,2 дорівнює 108 поділити на 18 сьомих. Далі, що з дробом треба зробити з другим? 108
Правильно.
помножити правильно на 7 вісімнадцятих. Дорівнює. 108 і 18 пробуємо скоротити. Скорочується.
6 і 1.
6 та 1, правильно. 6 та 1. Далі 6 помножити на 7.
42.
42. 42. Тобто ми знайшли, що х у нас дорівнює 42. А за х ми позначали сторону BC. Тобто тепер для того, щоб нам знайти АБ, нам треба зробити 2 сьомих х або 2 сьомих помножити на 42. 2 сьомих на 42. Дорівнює. Дорівнює. 42 і 7 скоротили, залишається 6. 2 помножили на 6. Виходить 12 сантиметрів. Далі. Що нам треба для того, щоб знайти площу? Помножити на BC. АБ помножити на BC. Дорівнює. 42 помножити на 12. 42 на 12. Дорівнює. Обчислюємо сантиметри. 504 квадратних сантиметри. І записуємо відповідь. Від нас хотіли знайти площу, площу ми знайшли. Записуємо відповідь. Площа дорівнює 504 квадратних сантиметри. Записали.